Привіт, шанувальникам розкішного зіркового життя в ефірі. Найправдивіша програма про шоу-біз і крата. Я й ведучий Андрій Кіше. Сьогодні разом з вами ми пригадаємо найцікавіші події місяців, що минули. Хто здатен розпалити пристрасть Еріки. Папараці з величезним об'єктивом, які намагався фотографувати біля вікон, де ми переодягалися. Я Київ провів традиційне голландське свято. Нам подобається, тому що все біло і можна, можна все зробити, відпочити, но не надо приймати наркотики, ні екстазі і нічого. Як насправді ставляться шанувальники дієт до м'яса? Їли коли небудь екзотичні віде м'яса. Екзотичні. мені коли-то пропонували бути член. Навіщо віддавати останні гроші зіркам? Даже ти можеш по последні там п'ятдесят гривень потратять. прийдеш на концерт своєї артистки улюбленої там, і отримаєш хороший заряд позитивної енергії. В Україні не дуже часто з'являються артисти, які вмить стають настільки популярними, що можуть скласти конкуренцію навіть досвідченим колегам. Про молодь із голівудськими стандартами роботи та майбутнє українського шоу-бізу просто зараз. Нещодавно був концерт у Палаць України, і Я ми зауважили одного е, папараці з величезним об'єктивом, який намагався фотографувати біля вікон, де ми переодягались. У більшості меломанів слово «гламур» асоціюється із надто яскравим зовнішнім виглядом артистів і неякісним шоу. Проте, схоже, що зразки справжнього голівудського перформансу таки докотилися до України. Свідченням цьому стала презентація артистки нового покоління Еріки. Друзі, я вам хочу представити Еріку. Сьогодні програма копараси. Справжній гламур це розкіш. Аби шоу було яскравим, менеджмент співачки наситив вечір численними сюрпризами. Першим із них став формат виступу. Ми заявляємо що сьогодні буде великий живий концерт. Ми Вітаємо uh, це клавне запитів для сьогоднішнього наступною несподіванкою стало нове звучання Еріки, виражене у кліпі на сингл папараці. Відчувалося, що цю пісню з гідністю могла б заспівати навіть сама леді Гага. Місяць і е, шість днів все йшло від моменту розробки утвердження сценарії до того, як кліп від світ. На після попарації нам кажется, что що це э, слово слово сказане різко і уверенно. Про якість нового шоу Еріки яскраво свідчить темпу, якому працює її команда. Цікаво зазначити, що першу платівку дівчина побачила майже одночасно із журналістами. І сьогодні ми презентуємо вам альбом, який ще не перший раз побачив. вот, Ерик побачила. Ми його отримали буквально з заводу два часа назад, який включив Э, все, що ми сделать, на самом деле, всего лишь за год и три месяца. Більшість вітчизняних артистів напружуються лише для того, щоб попозувати перед камерами. Та нова генерація виконавців працює до сьомого поту. На думку голівудських експертів, лише так можна створити справжній гламурний продукт. Встаєш? дуже Втомлююсь. А как ви оцінюєте трудоспособність Еріки? Ну, вона у нас як лошадка молода. Так як вона працює, багато пересічних людей не працюють. Дуже важка праця. Скільки часів в сутки ти спіш? Е я е сплю по останні тижні два-три, по п'ять, по чотири години. Це реально мене трошечки вибиває. Часто ли з'являється вдома при такому е графіку. Та не з'являється вона вдома. Вона в Києві і, і вона не приїжджає зараз. Стандартний день. Це 15 хвилин на збори, тому що ти просипаєш, і репетиції, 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 репетиції з балетом, з вокалістом. Це зйомки, постійні інтерв'ю, іноді навіть кінопроби. Жалко, що шоу бізнес з вашої дочки вижимають вся Ні. Чому шкода? Вона від цього отримує задоволення? Худоба, худоба, так роздієш її, посмотриш, то пальтішка зніметь, що там, то ерики, Думаю, думає, вона поє. Ножки тоненькі, все тоненьке, ручки Ну, тоненька, хрупенька, а валає, як тумба мумуяка Здавалося б, навіщо таким артистам, як Еріка, подібні жертви, але вони добре знають, що після важкої роботи на них чекає справжня винагорода у вигляді уваги прихильників та папараці. Еріку вже прислідують папараці? Ой, от, от, от перше преслідування сьогодні. Як такої серйозної школи папараців в Україні немає, і, можливо, ми стимулюємо їх на це. Можливо, ми показуємо, що пора в Україні теж робити такі. Це дуже цікаво. Це цікаво спостерігати за життям зірок. Якщо вона йде по вулиці, то так багато підходять, хочуть сфотографуватися. І можуть просто компліменти сказати. Так. Нещодавно був концерт у Палаці України. І я, ми зауважили одного е папараця з величезним об'єктивом, який намагався сфотографувати біля вікон, де ми переодягались. Це у знак. Це значить, що ми заділи актуальну тему. За останній рік Україна стала справжнім епіцентром культурного життя Європи. Фестиваль Сенсейшн став однією з подій, яка притягнула до Києва тисячі меломанів з усього світу. Як це відбувалося, дивіться просто зараз. В столиці України все частіше проходять події, які об'єднують не лише українських меломанів, а й клаберів з усього світу. Однією з таких, безперечно, можна назвати фестиваль Сенсейшн. Це, в принципі місце, де збираються люди, які підіни хоч какої та Це так класно, коли ти чувствуєш тика в роді серед своїх це не фестиваль, це головне танцювальне собиття планети, яке вот уже 10 років шестують по світу. И каждый год э, в разных странах презентуют разные концепции. Where are you from? I'm from Belgium, but I live in London. Wow! So you came to Ukraine for a sensation? Yes. Откуда вы приехали? Мы приехали из Тбилиси, из Ливана, yes. от Уссетии, отдыхать. Мы очень любим Украину. Очень нравится. Я приехала в Западную Украину. Where did you come from? From Paris. Важным отличием является то, что по нашим исследованиям, Значительное количество иностранных туристов приехало сегодня в Киев как из других стран, так и из других городов Украины. Это событие носит для города туристическое значение. Мы все следуем Сенсейшену. Мы были в Амстердаме, в Праге, в Барселоне, а теперь это Киев. Был в прошлом году в Будапеште, был в Питере. Мы фанаты. Сенсейшн первый раз, но не первый раз в Украине вообще. В, Кримі, в Києві ми часто буваємо з Ліваном. Прем'єра сенсейшуну в Україні відбулася лише минулого року. Проте серед фанів електронної музики подія вмить стала культовою. Я хочу замітити, що в этом году намного більше людей і всі дійсно прийшли на сенсейшн. Тому що в тому коду казалось, що люди немного не розуміють, куди вони прийшли. Ну, мне в этом году больше намного нравится. Сенсейшн, второй раз вид Белый колер до самого располага, мне кажется, из-за этого. Единство белого колера, тысяч тысяч людей. Это гармония, это эйфория, это сенсейшн. В прошлом году я мыла голову и решила сюда приехать издалека. В этом году мне решил подарить мой брат білет и я опять сюда приехала. А откуда вы? Днепропетровск. А почему такой строгий дресс-код? Ну, существует очень длинная трогательная история, когда, по-моему, 10 лет назад один из, один из организаторов голландской стороны трагически погиб, и в знак уважения к его работе и скорби все подавляющее большинство посетителей тогдашнего сенсэйшина пришли в белой одежде. И именно тогда это стало традицией уже на следующий год. Что думаете об идее белого дресс-кода? Я считаю, что это очень правильно, потому что э, стираются границы, стираются внешние признаки различия людей. И это, я думаю, главное, объединяющее нас всех, э, главное объединяющее нас всех признак, ну и, разумеется, любовь к электронной музыке. Я не могу не отметить ваш наряд! Конечно. Половина у меня горная, полтавская вообще кровь моя. Конечно, Просто аділ это форму. У вас очень оригінальний костюм. Довго придумували? Насправді сьогодні виповнився рівно рік, як я їжджу на українські фестивалі подібного плану. І рівно рік назад, 8 травня, я вперше побував на фестивалі. і Це був Сенсейшн Оушнфлайт. І відтоді я в такому костюмі. А чим відрізняється білий сенсейшн, коли всі в білому. И когда все в черном, черный, я знаю, есть и такой. Вы знаете, черного сенсейшена уже нет. Раньше старое название было Sensation White и была вторая концепция Black. После э, голландская компания отказалась от э, черной концепции, а от Sensation White убрала приставку White. И теперь сенсация может быть только в белом цвете. Фестиваль Сенсейшн обожнюют не лише Дюни клаберы а и их батьки. Адже он не лише объединяет людей, а и заряжает их на здоровый способ жизни. Это клево. Нам нравится, потому что все пело и можно все сделать, отдыхаться, но не надо принимать наркотики, не экстази и ничего. Энергия, положительные эмоции. Это воплощение чистоты, добра, света, позитива, чего-то хорошего. Більшість подій бізнесового життя доволі схожі між собою. Проте не дивно, що ті з них, яким вдається вибитися із стандартної гламурної маси, стають для селебриті справжньою екзотикою. Не перемикайтесь і насолоджуйтеся зірковим м'ясом. Знаменитості стверджують, що завжди ретельно слідкують за власним тілом. Тому зазвичай організатори вечірок намагаються годувати їх некалорійною їжею. Не дивно, що за таких умов пляжне паті, на якому можна добряче набити шлунок, стає для них справжньою екзотикою. Привіт! З вами я Катя тарута. Сьогодні ми на барбекю барбікю Звізди будуть готувати, а потім і кушать дуже Вкусне і сочне м'ясо. Звезды обычно сидят на диетах и считают каждую калорию. А сегодня им предлагают есть мясо. Что вы об этом думаете? Я обожаю мясо, я считаю, я не знаю, как люди живут без мяса. сегодня будут все есть мясо, я так подозреваю, судя по, судя по наличию американской музыки и ковбоев. Ну, вообще, я, как только вижу ковбоев, у меня сразу ассоциация с горбатой горой, поэтому я побавлюсь такие мероприятия. А как вы думаете, что подходит к мясу? Смакуя с мясом краще за все. Ну, конечно, вино. Я думаю, не получится мне сесть на диету, поэтому, если хочется, почему вы себе отказывать? Тем более, когда это здоровая, нормальная пища. То есть ты сегодня последний день кушаешь мясо, правильно? А потом на диету. Ну, не знаю, мне себе трудно отказывать в мясе. Такую жаркую погоду хочется чего-то легкого и освежающего. Но сегодня нас угощают мясом. И, видимо, звезды так наелись, что даже не могут дойти до бассейна, и он пустует. А приходилось ли вам когда-нибудь сидеть на диете? Я вам скажу честно, этой а, зимой первый раз в жизни я чистил свой желудок и три дня не ел. И это кошмар. Я думал, что я сожру весь свой коллектив. Uh, все, весь мой коллектив, uh, 40 человек молились Богу, чтобы побыстрее, как <laughs> можно побыстрее закончилась эта диета. Я раньше был такой толстенький-толстенький. И потом, лет так в 13, я вырос, и, естественно, все потянулось. На диете регулярно приходится. Учитывая, что были времена, когда я весил на 20, где-то 3 килограмма больше, соответственно, ты понимаешь, что я постоянно, у меня идет такая борьба с, с лишним весом. Но, опять-таки, если даже это диета, то однозначно от мяса я не отказываюсь. Иногда, кстати, я там, отказываюсь, там, где-то на три недели, там, на месяц. Стараюсь mm -hmm. кушать больше такое, ну, овощи, А мясо, ну, просто для мужчины, мне кажется, мясо необходимо. Все мужчины должны есть мясо, потому что кровообращение улучшается. Вот я только что приехал из Италии, набрал плюс 4 килограмма, и вот сейчас буду скидывать лишние килограмма. Я постился было два года, вот эти вот там сколько, да, 40 дней, когда не ешь мясо, Многие после поста и переставали его съедать дальше. Но, ну, видимо, организм, как бы, пока подсказывал им, что они могут жить нормально с этим. Я же ждал э, окончания поста, чтобы съесть мясо. Причем у меня были такие наши практически эротические фантазии: только без полюции, э, э, сны, где я ел мясо, где я ел бигмак, что-то у меня такое происходило. Я никогда не сидел на жестких диетах, просто, просто там ну, ограничивал себя там, кушать после какого-то времени. Девушки, вы как думаете обычно? Вот это, знаешь, не есть после 6. 5.45, значит, топтануло, картофель Жареный майонезом залила. Быстро наелась уже все. Наполеоном с чаем все это запила и думает: все, похудела. В 9 лягла спать щаслива, довольна. Проще займатися спортом. Можна їсти все, що угодно, але при цьому бігати кожен день, і ти будеш отлично виглядати. Все дуже просто. Гламурні знаменитості люблять розповідати про любов до вишуканих делікатесів. Проте під час вони настільки екзотичні, що їм навіть соромно вимовляти їх назву. Я їв всякі, знаєте, типу там а, а, ангуси, не ліангус, називається, м'ясо да, таке. Це був лем, ну, це якби там і так далі. І я вам хочу сказати, що воно було на Столько. Оно было похоже на пюре. То есть это вообще... когда было не мясо, я даже не так, как это мясо можно было... Из мяса можно было сделать такую штуку. Ел ли когда-нибудь экзотические виды мяса? Экзотические? Мне когда-то предлагали съесть бычий... Бычий... Не знаю, правильно это говорить, бычий член. Вот, но я решил, что пока не стоит рисковать. Ну, как, если люди это кушают, значит это ну, съедобно. Но я пока, пока не знаю, боюсь такое кушать, пробовать. То есть, а кто-то в твоем окружении его таки попробовал? Да, есть знакомые, которые мне предлагали, которые любят этот. И как они описывают его вкус? Говорят, что вкусно. Говорят, что вкусно, словно попробовал жабу. Ну, лягушачьи лапки вот эти. Лягушки пробовал, да. Страусины как-то вот не, не доводилось. Mm -hmm. Я думаю, что скоро попробую. А, вот это хорошая идея. Как лягушки. Mm, курица. То ли звезды лукавят, когда говорят, что не употребляют калорийных продуктов, то ли сегодня все здесь собрались, не сидящие на диете. Но на предложенные стейки все звезды накинулись с огромным удовольствием. Деякі артисти настільки люблять своїх фанів, що ладні забрати у них останні гроші. Не перемикайтеся, і ви дізнаєтеся причини такої поведінки. Турислав нача вам бою тут. Як сильно ви любите гламурних артистів? Чи ви готові віддати останні гроші за квиток на їхній концерт? Адже самі зірки вважають саме таку поведінку прихильників нормальною. Напередодні дня соціальної справедливості ікра вирішила розібратися у питанні нерівності у шоу бізнесі. Це нормально, Є емоції. Якраз якщо людина наповняє себе позитивними емоціями, вона улыбкою смотрит на життя. То есть это очень Там Навіть ти можеш послі 50 там гривень потратити, що прийдеш на концерт своєї. Артистки улюбленные, да, там. И получишь хороший заряд позитивной энергии. Ты будешь хорошо работать на работе, добиваться своего результата. Там. Що можно сказать про таких артистов. Ну еще я скажу. Молодцы, дуже добре и вдало побудувала свой бизнес, браво! Я думаю, что любой труд должен оплачиваться. Хороший художник должен зарабатывать хорошо. Хороший артист тоже должен зарабатывать хорошо. Посредственный должен зарабатывать посредственно. Деякі знаменитості впевнені, що віддаючи останні гроші за їхню творчість, прихильники у майбутньому лише виграють, і їх не турбує, що сьогодні вони роз'їжджають на лімузинах, а їхні пани гристимуть останній шмат хліба. Цей день усі мають попросити у кримського народу пробачення за всі, за всі гріхи. Да, я думаю, в нашій країні нужно популяризувати цей праздник, точно так же як і 9 мая, як і той же дінь люблюних. Супербагатий як-то ділитися. Вот, и заниматься социальными проектами, а не только заниматься своим э, безумным обогащением. Варто zaznaczy что еще социальная наривність е и в артистичном устании. Есть жены богатых мужчин и есть средний класс, но ну, мне докажется. Я не я люблю ни людей, не, не ни. бизнесменов, ни участников шоу бизнеса. Все равны и одинаковые перед небом. Не, ну есть у некоторых эстрадных звезд, там хорошие спонсоры, мужья. И они прекрасно себя чувствуют, им не надо э, постоянно ездить на корпоративы и зарабатывать деньги. Не знаю, какой выбор, чтобы быть с тобой. Что Я в бизнесе знаю, есть люди успешные и люди, которые Понимаешь, э, есть люди на скамейке запасные. Я э, починаю артист и топ Нашим артистам нужно э, на елках работать, работать и работать, понимаете? Я уже не говорю об артистах драматических, киношных, которым нужно действительно пахать, чтобы заработать э, деньги, потому что в театрах э, мы все работаем в театре, и если я вам назову те зарплаты, которые получают артисты, то это будет, это будет грустно очень. Чи то вітчизняні зірки надто скромні, чи то під пильним оком ікри весь пафос із них зникає, проте цього разу знаменитості оцінювали свої соціальні реалії доволі скромно. Я скажу, що більшість зв'яз їздять на метро, а не на лімозіна. Не так все хорошо у них, это во-первых. Во-вторых, даже если у тебя есть деньги, на лимузине передвигаться не очень удобно по городу. Они все, они актрисы, я думаю, тверденький средний класс. Я довольствуюсь тем, что у меня есть. Я радуюсь Рассказать, каждому дню, я радуюсь Рассказать, своим достижениям. Площадке, и и стараюсь предотвращать и все свои площадки желания площадки и мечты и в жизни. Это, процесс процесс в жизнь. это самое главное, чтобы ты получал удовольствие. Мы, наверное, представители среднего класса. Я і з народу із простих людей просто который дарять людям творчество і для этого живе. Успіх, коли приходить. Успіх приходить тоді, коли дійсно якісний матеріал. А ви знаєте, як кажуть у недостатніх умовах, народжуються шедеври. Ви ще маєте зайві 50 гривень, швидше віддайте їх зірці, адже гламуру та шоу шоу-бізу неможливо створити без ваших грошей. Наш огляд найцікавіших подій зіркового життя завершено. Та вже рівно за тиждень на вас чекатиме нова добірка найсмачнішої ламурної інформації. Побачимось.